Є компоненти, які не можна додавати в ґрунт для розсади. Вони можуть тільки зіпсувати ґрунт, в результаті рослини не будуть розвиватися, почнуть хворіти і не дадуть очікуваного врожаю. Глина. Глина перетворює ґрунт в непридатну основу для вирощування овочевих культур. Земля стає жорсткою, щільною і важкою, ускладнює надходження води і повітря, що призводить до загибелі посівів. Коренева система не розвивається, вона не отримує належного харчування, потрібної кількості кисню і вологи, свіжий гній і компост. Ці компоненти виділяють гази і тепло в таких обсягах, що вони згубні для розсади, та й самі насіння можуть перегоріти, а сходи загинути від перегріву коренів. Крім того, органіка здатна забирати з ґрунту азот. Цей елемент відповідає за ріст і розвиток рослин, за формування зеленої маси, і саме азот потрібніше на перших стадіях всім культурам. Кавова гуща спить кави також не додають в землю, призначену під розсаду. Кавова гуща нерідко стає причиною грибкових захворювань. Вона робить ґрунт важким, ускладнює доступ кисню до коріння, відповідно, сповільнюється ріст рослин. Крім того, цей продукт при розкладанні в ґрунті виділяє згубне для саджанців тепло, а при три нуль згоряють коріння, а значить і рослини гинуть. Чи не перепріла листя, не припустимо висаджувати розсаду там, де залишилася неперепріла листя. Такий ґрунт може бути заражений від листя бактеріальними інфекціями або шкідниками. До того ж таке листя в процесі розпаду виділяє тепло, згубне для посівів. Та й пробитися крізь такий щільний ґрунт паросткам буде складно. Мокра чайна заварка. Мокра чайна заварка, як і кавова гуща, це активно розкладається склад, починає перегнивати, зменшує кількість азоту в ґрунті, такого необхідного для зростання. До того ж спить чай здатний спровокувати грибкові захворювання, утворення цвілі. Використану заварку краще просушити і з осені зробити чайний ґрунт, а навесні наповнити стаканчики і висівати в них насіння будь-яких культур.